Любі друзі, всім доброї ночі. А ми не спимо, ми знаходимося в очікуванні ранку. Зранку ми їдемо в Полтаву, в пологовий будинок на партнерські пологи. Впевнені, у нас все буде добре. Ми з нетерпінням чекаємо донечку вдома. Також дуже сумуємо за коханою дружиною і очікуємо е, всіх вдома е, і хочемо разом проводити час. Впевнені, у нас все вийде. Хотів вас е, попередити, що контент може виходити з затримкою. Я обов'язково буду вас е, повідомляти е, про е, всі обставини, які відбуваються. Ви будете ді- дізнаватися про них згодом. Контент будете, буде виходити, е, але, можливо, з якоюсь затримкою. Не сумуйте, я буду з вами, але згодом. Дякую за увагу і розуміння. Е, Будемо вирішувати свої сімейні справи.